Направо рівняйся. Струнко. Слава Україні! Я завжди в дитинстві був нечемним хлопчиком. Як кажуть, мав шило в задниці. І мене було завжди всюди багато. І я все життя мене навіть деколи сварили старші за те, що я будь-яку річ перетворюю в забаву. Тобто я всім бавлюся, навіть серйозні речі в мене виходили як іграшки. За словами Конфуція, щаслива людина, тому що я своє хобі перетворив на професію. І я тому, в принципі, працюю відпочиваючи. Ну, справа в тому, що мені, якщо говорити так про мене, то найбільше в житті подобається робити дві речі – вчитися і вчити. Бо коли ти отримуєш знання, нікому їх не передаєш, вони просто йде якась така закупорка. Тобто знання мають текти, як річка. Ти отримав, віддав, отримав, віддав. Тоді і ти розвиваєшся, і можеш комусь допомогти. Спочатку я вступив, закінчивши школу, вступив в наш університет Львівський на фізичний факультет. І, власне, що я закінчив його в 93-му році дипломом з відзнакою. І, власне, навіть деякий час працював в науково-дослідному інституті, займався науковою роботою в галузі фізики. Ну, але захоплення гопаком перемогло, я почав займатися, перейшов почав тренувати дітей в 94-му році, якось так воно одночасно вийшло. І, власне, гопак перетягнув мене більше до себе. Ось, а вже потім я вступив в наш університет фізичної культури Львівський, закінчивши його, закінчив магістратуру, захистив успішну магістерську роботу. Ось, і, власне, зараз працюю в школі, викладаю декілька предметів, тобто викладаю фізику, викладаю інформатику, фізкультуру, захист вітчизни, астрономію. Тобто, ну, а попри те, треную дітей, веду гуртки бойового гопака. Найважливіше досягнення, напевно, все-таки те, що мені вдалося створити свою школу бойового гопака. І вдалося виховати багато гарних хлопців. І навіть деякі моїх учнів вже мають свої власні школи, і школи набагато більше, ніж моя. Тобто, в принципі, я вчитель, який себе реалізував, тому що вже в мене є учні, які мене перевершили. І я з цього дуже щасливий. Напевно, це є найбільше досягнення, коли ти маєш учня, який кращий за тебе. Чотири. Чорне море кров Дніпром тече, Чорне море кров Дніпром тече, там січ наша, гей, гоп, там січ наша, там січ наша, на москаль бей, там січ
Попереду отаман веде, попереду отаман веде, вільним коник.